Привіт, друзі! Ну що ж, поїдемо орати, будемо перекидати там, де кукурудза, де соя була, нічого не дасть. Помаленьку, потихеньку, а може і швидко все вийде. Перекинемо там, підготуємо до зими, так як планую сіяти, а ви мені казали, що сіяти. Звісно, друзі, по сівозміні там підходить соняшник. Так як таких культур пшениця там була, е- пшениця була, кукурудза, тепер можна і проскочити соняшничком трішечки. Трішечки, мабуть, швидше за все, і вся ділянка буде засаджуватись. Побачу, що на рахунок міркую сої, так як по сівозміні. Ну, хоч вона цього року так не дала, як хотілося, але для попередник для всіх культур вона доволі класний. Хотілося вводити, побачу. Побачимо, що до чого, як. В принципі, насіння є, то можна перевіяти, відвіяти, і гербіциди позалишалися, в якості економії можна буде залишити під них. Питалися мене також, що Діма, коли будеш замовляти насіння, скажи, тому що так хочете, мабуть, орієнтуватися. І хлопці тут мене по місцю питалися, що за сорт, який сорт, скажи, що до чого, коли будеш замовляти, де будеш замовляти. Друзі, контакти залишу в закріпленому коментарі і в описі під відео. Переходьте, менеджер Євген, е, торгова марка Агро-Ритм, соняшник Альдазор, там є Бомонд. І, до речі, друзі, до кінця жовтня місяця десять відсотків знижки на е, насіння, на продукцію, на кукурудзу, соняшник торгової марки Агро-Ритм. Переходьте, замовляйте. Хто вже склав певні думки про е, яка сівозміна, яку культуру можна буде сіяти, десять відсотків знижки отримати і вже спати цілу зиму спокійно, щоб потім не шукати, бігати до весни. Де що є, зараз крупна, крупна фракція, великий вибір, так що можете записатися після десятого числа, мені здається, вже буде розсилка, хто замовив, а я вже замовив, тобто буду чекати на одержання насіння. І ще одне, і ще одне дуже приємно, лишилися ще з соняшника трішки коштів з Альдазора. Кажу, Олена, ти бачиш, що підписники. Підписники мучаються, ріже просто той кадр їм око. Кажу, ну дай мені трішки копійки, хоч на пересилку дай, ну на пересилку, каже, дам. Надіюся, що десь вивчу ще, як нею користуватися, то десь через півроку вже отримаємо гарний кадр. Камера GoPro дванадцять Black, якщо я правильно читаю. Ну, не розпаковував ще ящичок, така легенька, не знаю, можливо, просто ящичок без камери. Якість буде вже краще, ну, як не є, хочеться йти до кращої, удосконалюватись, віру, що трішки вам незручно дивитися, але <laughs> такі речі трішки, як би сказати. Ну нічого, трішки для себе, трішки для вас. Я думаю, десь посередині зійдемося і всім буде добре. Поїдемо, друзі, перекинемо там, будемо перекидати Будемо перекидати землю як зможемо. Зробимо це. Можливо, сьогодні, але принаймні спробуємо, тому що вологи доволі багато, задощилось нас, наляло непогано, змочило землю. Добре, що я здискував там кукурудзу, можливо, це якось і допоможе, не буде забивання плуга. Ну, в процесі все детально на поле, поїдемо, побачимо, зробимо, зробимо, не зробимо, зробимо завтра, но зробимо все рівно. Поїхали. Ех, шифеню забув. Звичайно, друзі, орати шифеню я не буду, так як об'ємно і не хочеться витрачати моторесурс трактора. Якби це там город двадцять п'ять сотих, там пів гектара, то тут питання б не було. Орав я ним цю ділянку. По-перше, плуг п'ятдесят сантиметрів захвата шириною. Крутитися, вертітися, кецати на ньому, це, самі розумієте, дуже довго і нудно. І моторесурс трактора великий затрачається, плюс соляра. І дивишся вже, то соляру спалюєш скільки, я не пам'ятаю, скільки там пішло на гектар, ну не п'ятнадцять літрів, то точно, а більше. Ну, принаймні, ще як яка оранка, як який ґрунт. Того року був такий важкуватий на розуб, потім відпустило. То дивишся, а що зробиш? А що зробиш? Потрібно все ж таки, так як планую сіяти сонях, Альдазор, можливо, ще якийсь для порівняння, так як того року мені було приємно почути від наших хлопців, що зробив такий відгук і показав такий, е, таку торгову марку, як Агроритм, в тому вигляді, якому воно є, як сказано було, як зроблено. Тобто це доволі приємно. Можливо, для порівняння в нашому регіоні посіємо ще якийсь сорт. Побачимо, буде цікаво доволі поспостерігати, як буде давати в нас тут е, Вінницька область, південна частина ближче до Молдови, як воно тут буде віддавати, показувати певну урожайність. Буде цікаво, такі ділянки побачимо. Планую то зверху ще залишити під сою. Ну, цілком такі міркування є. Потрібно переорати, переорати до пуття. Так як е, тими роками я тут орав по пшениці, орав двадцять два сантиметра, то в принципі було забивання певне, але потім пішло як по маслу. Але хочеться вже як двадцять два сантиметри оралося, вже певна якась сформувалася е, підошва, хочеться зрихлити його краще. Валки, ці валки так і залишаться, спробуємо зараз якось їх, можливо, і піде, тому що потужний трактор, потужний плуг, що повинен його перекинути до пуття. В цілому побачимо. І е, того року сіявся сонях при обробітку ґрунт при оранці двадцять два сантиметри. Цього року спробуємо зорати стільки зорем. Зараз побачимо глибину, як буде йти вологість. Вологість, вологість, вологість славно наляло, я вам скажу добре. Це ще на полі то провіває і таке риже, ну, хоча було це, але немає як відтягувати, тому що багато хто має, планує орати, то Вже так стоїш цю очередь, хлопці лише дзвонять, що будемо орати, все за, не проти, погнали, давай, що буде, то буде. А буде, я знаю, що буде все добре. Такі справи, друзі, зараз підтягнеться наш жовтий немаленький тракторець і будемо підготовляти земельну ділянку до зими, до набирання вологи. А там будемо далі бачити, що до чого буде, як. Чекаємо. А орати будемо, друзі, приїхав хлопчик немаленький. Гарчить непогано. Корпусів має йолки-палки. Будемо пробувати. Зараз припустимося. Не їде, друзяки, а пливе просто. Просто пливе. Гарчить. Гарчить, каже. Швидше, швидше. Так не можна робити, на плугові їздити без жилетки. Жилетки потрібно обов'язково. Так, валочок це дискований валок. Поки проблем нема. Ну далі не дисковані. Побачимо, як там спрацює. Тут шифенгом би, друзі, мені, я не знаю, півдня, це його один оберт, це мені півдня. Ну, звісно, не з такою глибиною. Глибина десь приблизно, ну, під тридцятку, двадцять вісім-тридцять сантиметрів. Волога, земля дуже волога. На рахунок цього дискування також, я думаю, що непогано. Воно пішли дощі, бачите, воно трішки ще і підогнило десь, і розмішало в поверхневому шарі ґрунту е, ці рештки, гарне розподілення плугові. Ну, йому то з такими стойками йому б все рівно була б ця кукурузинка, що вона і стояча, він би її переорав. Але все рівно я рахую, що це недаремна річ була, позбивало трішки цих буранчиків. В цілому, в цілому непогано.
Зараз ще раз іде валочок сої, побачимо, як, як буде. Мокровата вона, але мокровата зараз і земля. Да, стояти біля нього, коли він проїжджає, я вам скажу так. Вібрація непогана. Красота. Ох, та хитина висить. Не знати, чи, чи висохне, чи не висохне, погляньте. Хто розуміється, що це таке, той знає. Гляньте, коники ліпити можна, чи висохне воно вже, чи не висохне, ну це потрібно карти брати, а так, ще в них розумітися, потрібно перекидати, нічого не дасть. Ловити такі трактири доволі нелегко. Це ще, як виявилось, хлопці заїхали до мене першого сюди орати. Зараз притруться полиці. Перекинуло один валок. Зараз побачимо, буде другий, трішки пропустив. Сонце забиває. І пішло. Оце діло. На сої фон, я вам скажу, взагалі. Перекинули один валок, ну є трішки зараз моменти, покажу вам, бо пропустив, відійшов.
Але, ну та ви що. Тут азотом на сої прям з землі звідти виривається струї азоту. Потрібно одразу боронами проходитись, як вона наситила землю азотом. Ну, тут наступній культурі, я думаю, буде непогано. Були бульбашки, були і бобики не в тій кількості, які було, не ті виповненості, але якби миші не знесли, то був би і кращий результат. Але є от такі моменти, бачите, після валочків. Ось так, але вже навесні боронами розтягнеться і в цілому, я думаю, буде, що буде непогано. Все ж таки, я думаю, що це дискування пішло в плюс. Трішки перебило, трішки перемняло її зверху. При такій мокві це зіграло швидше за все плюс, ніж мінус. Є трішки пожнивних решток зверху, але після кукурудзинки ж самі розумієте, що це без цього при такій волозі дуже, дуже сильно добитися важко. Худий валок попався, але все рівно є періодичне набивання на корпус. О, це худенький, проскочив. Більш-менш, бачите, що ну, де вже йде накопичення, то викидає таку штуку. Ну, так ніяк. Іначе ніяк. Гриби, друзі. Гриби, шампіньйони. Писали, що шампіньйони. Погляньте, я тоді ще збирав пів відра, але вже темно було і не було як зазняти, а на другий день знімали, то Олена вже їх, як би сказати, пустила куди треба. Ну, суп зварила. Такі, бачите, ситуації трішки є. Ну, боронами розтягнеться, нічого страшного немає. Нагорнули, на, наносили сої, нагорнули зверху купу землі. Ось де урожай. І їх було цих куп тут доволі багато. Зараз він їх перекине, трішки полякає звідси. Нагорнули, а їх було тут, цих купів, з цієї сторони взагалі багато. Там під лісом трішки менше з цієї сторони. А тут стояли, я перший раз таке побачив, і багато хто по ходу з вас, так як писали в коментарях, що понаносювали. Зараз побачимо, що звідти вибіже. Ви казали, якісь бурундуки чи що. Зараз ну, він цим ще не зачіпить. Наступним разом зачіпить, побачимо, що звідти вибіже. Нема, за другим разом буде.
Ну не сердись, не сердись, ще покажеш себе всі своїй красі. Чого ти? Заляю я тобі там дві літри соляри до повного бака не вистачає. Може підеш, як будеш дуже сильно дутися десь на ферму до доярок, там молоко безкоштовне, будеш там вже працювати, влаштую тебе десь на роботу таку нормально, <laughs> легшу. Зорали, друзі, пізненько, не те, що ви там подумали, що впиралися цілим, цілий день. Е, почали вже так пізно, припустилися хлопці попробувати, як, що до чого. Е, зорали непогано, швидко, якісно, глибоко, по мірі того можливості, які додавав ґрунт, дозволяв робити на ньому, спрацювало все на відмінно. Е, вогко доволі. Чи висохне, чи не висохне, зверху проїває, а там всередині можна ліпити і кидатися, як колись на патики в кришу робили, так само можна і з того болота робити. Питалися на рахунок трактора Шифенга чи двадцять четвірки. Ну, на, зараз я можу розповісти про трактор двадцять чотири кінських сили, такий як Шифенг, так як робив і орав я того року ним ту площу і не ту площу, і не лише ту. То я вам скажу, це можливо. По-перше, можливо було того року. Цього року та волога, чи воно б дало так попрацювати, мені здається швидше, що ні. Це було буксування, це були певні питання. п'ятдесят сантиметрів, самі розумієте, що на такій площі пускати це несерйозно і невідповідально. Скільки може обробити? Може обробити немало, дивлячись, ну, як організм людський. Тобто, ну, ще дивлячись, в кого який генотип. Є такі жипові, що витягують і ще бабки, бабка, он, сусідка, дай Бог їй здоров'я, у вісімдесят років десь приблизно, ще мішки такі тягає, що я вже не підносю. Так само і трактор. Він, ну, певна якась марка, модель, що може витягувати непогано, доволі сильно. Але також є певний ресурс. Тобто, і чим більше його навантажувати, як і людини, тим більше людини організму, а в трактора моторесурс певний виходить, потрібно ремонтувати. То такі моменти, як оранка і фрезерування, це, на мою думку, суб'єктивно, дві речі, які дають саме більше мамуци тракторові, потрібно уникати. Як є там якась потреба зробити, невелика ділянка для себе, це можливо. Ну, фрезерування, наприклад. А оранка, навіть такі речі для себе рік зробив, я спробував довго.
Ну, весело, не те, що нудно, а весело. І кецати, і вітер, і холодно, і дощики попадались, різне все було, але важковато. Е, І ти думаєш доцільність і е, ну, логіку вмикаєш якусь, що краще таким шляхом. Це не набагато я більше оце затратив, якщо таким шляхом пішов, щоб хлопці зорали, не набагато. Врахувати соляру, врахувати моторесурс, врахувати своє здоров'я, час, я вам скажу, це <laughs> вийде ще дорожче. Ну, приблизно так я вам скажу, ну, дорожче для себе. Такі справи обробити може непогано, але потрібно... Е, Отут, як якби зорати ці мотогодини, порахувати і затрати е, самого трактора, мото його ресурс, витрати мотор, е, зносу всіх деталей, те, що навантаження, яке йде, то, наприклад, можна було б закультивувати там, чи заборонувати, то ще легше, в п'ять-шість разів більші ділянки. Тобто тут зробив так, але культивацію боронування я зможу зробити вже три-чотири роки робити те, щоб я рік зробив оранки. Тобто моторесурс його розтягується, його е, економиться. На рахунок орання прекрасно, сподобалось, гарчить в кабіні трішки, але нічого. Ну класно, взяв три метри, там три двадцять і попер. Я вам кажу, що тако дивишся, йолки-палки, було б порівнянням з тобою порівняти. Він з одного краю, ти з другого, да? Ми, мабуть, я ще б не сів на тебе, він вже б зорав половину. Такі справи, друзі. Кому потрібно насіння соняшника, кукурудзи від торгової марки «Агро-Ритм», в описі під відео, закріпленому коментареві, я залишу номер телефона Євгена. Звертайтеся, десятипроцентна знижка, бережіть кожну копійку. До кінця жовтня місяця замовляйте, десь десятого числа там буде вже відправка, десь прийде і мені. То дивіться, кожну копійку бережіть, є моменти, вже знаєте, які ділянки будуть у вас по сівозміні засіватися. Коментуйте, ставте вподобання, роботу зробили. Зараз я з тобою переговорю, все буде нормально. Поїдемо орати по місцю. Коментуйте, ставте вподобання, до наступних відео і хай щастить.